Долина річки Латориця в межах селища Чинадієва протягом багатьох років була улюбленим місцем для відпочинку місцевих. Нині це зона екологічного лиха. Мої колеги разом із екологічною комісією при селищній раді пройшлися місцями стихійних сміттєзвалищ. Тож як вирішити сміттєву проблему, дивіться далі.
Я вже неодноразово піднімав питання по екології селища Чинадієво. У нас катастрофа із мусором, із каналізаціями, так як каналізації у нас в Чинадієві не существує, вона якась є, те, є каналізація, але вона не, не виконує свою функцію.
Депутат селищної ради каже, нині стихійне сміттєзвалище в районі русла Латориці в Чинадієво не тільки не ліквідували, а навпаки, воно лише збільшилось. Хоча ще на початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого року сільський голова пообіцяв односельчанам, що русло Латориці очистять від сміття.
В течение неділі мусор буде прибраний. На даний час мусор так і стоїть там на Латориці. Оце все йде так, комунал є, це є в нас машина, є і тот мусор. І воно все говориться на місці.
Де мусор який? Який мусор? Перед Новим роком, перед Новим роком, за три дня до Нового року було прибрано тот мусор, що ви надавали інформацію в домах, ззаді гаражів, там було загрузений КАМАЗ, ззаді гаражів.
А то, що ми акти складали, ну, не ззаді гаражу, на Латориці, на Латориці, я...
І на завтра теж було, частина було сміття спалено.
Там, там були акти складені.
Таких місць багато і не тільки вздовж берега річки, але і в центрі села. Щоб не викидати відходи самим, місцеві нерідко наймають людей, які на возах його вивозять. Активіст зазначає, вдаються до крайнощів.
Є в нас факти, є фотофакти, є відеодокази, де цигани вивозять сміття за определену плату з возами і теж скидують на стихійні сміттєзвалища, ну, на русло річки Латориці.
Як раніше зазначив Юрій Кохан, це не єдина проблема села, адже є вулиці, де каналізації немає взагалі. Тому люди самотужки з дому проводять труби і виводять їх прямо до річки.
Оце ми знаходимося на вулиці Ром... Шевченка зараз. От буквально у, з кожної хати кілька, то всі зливають каналізацію в стоки, всі прямо в річку Латорицю. Ну, в чому ми можемо переконатися?
Але є в селищі і ті, хто намагається знайти вихід із ситуації, щоб якось фільтрувати і мінімізувати свої відходи, роблять відстійники.
Людина самовільно собі зробила вивод каналізації.
Тобто фактично каналізація такої центральної...
Факт, да, тут каналізації центральної немає. Ось всі каналізації вздовж ріки і прямо в річку зливаються.
Активіст зазначає, машину, призначену для вивозу сміття, селу ще в дві тисячі десятому році подарував народний депутат Віктор Балога. Але селищний голова повідомив, що вона стоїть на консервації.
Ну, я неодноразово на сесіях задавав питання голові села Мушаку Івану Івановичу, де та машина зараз знаходиться, чому вона не працює. Він каже, машина на консервації, а де на консервації, невідомо.
Допомогти вирішити сміттєву проблему хотіли інвестори із-за кордону, але тут теж є свої особливості.
Були такі пропозиції, щоб нам допомогти, ну, голова села о, якби відказується від такої допомоги.
А яка причина?
А причина перша, він хоче, щоб йому перерахували кошти, він буде своїми силами справлятися.
Ну, так як не є довіри вже до голови села, так що не є, немає ні коштів, ні допомоги.
А поки місцеві вважають Чинадієво зоною екологічного лиха. Коли вирішать сміттєву проблему в селищі, покаже час.